Привіт і слава Україні! Ну що, друзі, настав черговий день. Як то кажуть, на фронтах ідуть запеклі бої. Хлопці тримають рубежі, вгризаються в землю України і не пускають ворога. І це дуже, скажімо так, знаково для нас, тому що ми стоїмо проти російської навали. А тим часом є дуже багато подій, які відбуваються не лише в Україні, але й в світі. Отже, про що я хотів з вами сьогодні обговорити, яку тему зачепити. Тема війна, тема солдати, тема комбати, тема тих, хто на землі, тема правди для українського народу. І тому саме час підписатися на мій YouTube канал, саме час поставити вподобайку і написати якийсь коментар щодо попередньої теми перед тим, як ми перейдемо до слідуючої теми. А слідуючою темою в нас буде тема та, яка я сказав, і почнеться вона з ситуації навколо бойового кіборга, комбата, навколо купола. Ну, я про це теж хочу поговорити, поки ви підписуєтеся, будете робити репост цього відео, тому що на попереднє відео, де я розповідав про хороших русських, вже там накидали скарг, намагаються його там в тінь загнати. Тому, друзі, поширюйте наш україномовний контент, поширюйте мої, як кажуть, відеосюжети, ну, щоб нам перемогти хороших росіянців, які будуть нас давити кількістю в медіаефірах. Тим не менше, ми вистоїмо і говоримо зараз про Купола. Отже, ситуація така. Журналісти взяли в інтерв'ю в багатьох військових, в принципі, це не є секрет, дуже багато різних солдатів чи офіцерів давали інтерв'ю, ну, скажімо так, не то, що їм давали інтерв'ю, а розповідали про своє життя, яке журналісти публікували, там, хотіли, публікували, хотіли, не публікували. Ну, і, значить, було, скажімо так, така бесіда була, і була публікація в Вашингтон Пост, де, в принципі, ну, скажімо так, було дуже багато речей, в різних людей брались інтерв'ю, в тому числі взяли інтерв'ю і в Купола. Що я можу сказати? Легендарний комбат, десантура, кіборг, Донецький аеропорт. З 14-го року людина війна, та? Людина на війні. Хоча, наскільки я знаю, міг би спокійно собі сидіти десь попивати пивко, тому що колись він, якщо я не помиляюся, його історія, колись продав часи Брюгге і купив запчастини для БТРів. Так, це той самий комбат. Отже, мав, в принципі, певного роду достаток.
Я, чесно кажучи, навіть не знаю, що можна тут додати в тому контексті, що людина пішла захищати Україну. І, звичайно, він бойовий комбат, легендарне ім'я, він завжди встрягав за своїх солдатів, скажімо так, тому що солдат – це є основа, кістяк Збройних сил України, це те, на чому тримається сьогодні Україна. І що ми побачили? Він посмілив озвучить, да, втрати військових. Причому там ж не якісь там конкретні цифри за якийсь конкретний період, друзі. Ну, чесно кажучи, так, я сьогодні можу озвучувати дуже багато речей, мені ніхто не може закрити рота, якщо це не стосується, звичайно, державної таємниці. Але коли суспільство вже дійшло до того рівня, що дозволяє і терпить такі речі, що взнати правду про війну, за це треба покарати військового. І якщо суспільство це проковтне, то скажіть, будь ласка, то за кого ми воюємо? Ви знаєте, щодо загибелі наших солдатів, я хочу вам навести дуже простий приклад для того, щоб ви зрозуміли. Я завжди казав, колись всі офігієте від того, які втрати несемо ми на війні. Уявімо собі теоретично підрозділ із 100 чоловік, беремо так просто, рота. Якщо навіть в цьому підрозділі під час гарячих боїв загине одна людина за місяць, ви в таке вірите? Ну, звичайно, ні, тому що набагато більше наших побратимів гине, і це не секрет. Але беремо умовно, на 100 чоловік одна людина за місяць теоретично загинула. То давайте тепер будемо говорити відверто. То якщо у нас війна йде 12 місяців, отже, теоретично можливо, що у цій роті загинуло за 12 місяців 12 людей. Логічно? Логічно. Якщо у нас армія мільйон, то це 120 тисяч. Це просто, щоб тут хтось, сидячи в тилу, якому дуже не подобається повідомлення про наші втрати, щоб він міг спокійно сидіти, керувати, купувати яйця по 12, по 17 гривень чи яблука по 51 і присилати нам інструкції. Інструкції від Міністерства оборони, що необхідно для підняття бойового духу включити в розпорядок дня в кожному підрозділі ранкову промову воїна ЗСУ. Ну, це типа я, громадянин України, боєць перед обличчям своїх товаришів. Я вже про це розповідав. Тобто ви замість того, щоб з Міністерства оборони прислати і нормально забезпечити солдатів, ви сьогодні нам для підняття духу берете і пхаєте інструкцію щодо промови переможця.
Ви знаєте, чесно кажучи, мене не то, що зла не хватає, мене навіть мову віднімає в такій ситуації, але тим не менше повертаємось до купола. Отже, людина сказала про великі втрати. Чи це правда? Так, це правда. Чи це військова таємниця? Ні, не військова таємниця. Що ще сказала людина? Що дуже багато ненавчених солдатів? Слухайте, я вам скажу зараз на своєму прикладі. Я теж командував батальйоном спецпризначення. І я вам скажу, що з моменту того, як останній мій солдат отримав автомат Калашнікова, до моменту того, як батальйон вирушив на схід, пройшло 2 дні. Просто, щоб ви зрозуміли. Так, весна, так, треба було тримати лінію фронту, я все розумію. Але коли мені кажуть, що солдати не навчені, так, вони були не навчені. Так, ми їх вчили по ходу боїв. Так, ми вчили солдатів в перервах, як то кажуть, між тим, як вони мали бігти там, заповняти формуляри якісь там, оформляти документи, отримувати зброю. І в цих перервах, так, я вчив своїх солдатів. Я просив своїх побратимів, які мали можливість приїхати, провести тренінги. І ми це все робили на ходу. Поки одні тримали вже рубежі, одна з рот, інші тренувалися. А що в нас? Інструктори були? Ще раз наголошую, з моменту, як останній мій солдат отримав зброю, до моменту, як я отримав наказ висуватися батальйоном на передові позиції під Попасною, пройшло 2 дні. Так. Щоб ви просто тут не розповідали один одному про те, які в нас обосраться, які дуже-дуже круті тренувальні лагеря. Сьогодні саме ті, хто тоді поїхав, тримають рубежі і дають можливість іншим призовникам навчитися. Це теж правда. І вони учаться. Вони учаться за кордоном, вони учаться на полігонах. І це теж правда. Але якщо відверто говорити, так чи є такі випадки? Так, є. Ну давайте поговоримо далі відверто. Хлопці з якогось там умовного підрозділу тероборони займались облаштуванням позицій і всього остального на північному кордоні з Білоруссю. Що вони робили весь час? Вони весь час займались облаштуванням позицій. Скажіть, будь ласка, в армії все робиться за бойовим наказом? Так от ті, хто сьогодні починають гавкати на Купола, що він там нібито щось сказав, то я вам скажу, в армії все робиться за бойовим наказом. І в лінійному підрозділі на все є бойовий наказ командира. В лінійному. Якщо в бригаді є командир бригади, то він дає накази лінійним батальйонам.
Якщо батальйон – це окрема військова частина, отримавши наказ на облаштування позицій, то він буде облаштовувати позиції, а не сидіти на полігоні. Він буде виконувати наказ, бо якщо він не виконує наказ, то в нас є дуже суперова кримінальна стаття, яка дозволяє притягувати за невиконання наказів, ну і далі, далі, бла-бла-бла по тексту. Хоча я не знайшов в документах алгоритм, як визначити наказ злочинний, завідомо злочинний чи незавідомо злочинний. І як розібратися. І якщо комбат посмів висловити якусь претензію, що дійсно поповнення не пройшло навчання, а ви що думаєте, що тут всі ремби, рекси ВДВ народжуються? Ні, ми вчимося, так вчимося, десь більше, десь менше, десь краще, десь гірше. Але чому втрачений час? Ніхто не хоче розібратися. А я вам скажу, чому втрачено багато часу. Тому що восени, в вересні місяці, міністр оборони Резніков, Ганна Маляр виходять на телеекрани і починають розповідати: мобілізація нам не нужна. В нас не хватає тільки зброї. Пам'ятаєте? А Ігор Lapin виходив і казав, як то не нужна? Як то не нужна? Росіянці мобілізовуються, а як то нам не нужна? Тому в цьому контексті, любі друзі, якщо ми хочемо перемоги, то треба захищати тих людей, які говорять правду. І робити висновки, а не сидіти і думати, як їх загнобити. Ну і що виграє держава Україна? З пониженням перевели Купола на іншу посаду, в навчальний центр. Ну окей. Ну ви ж розумієте, що це ж покарання, та? З пониженням. Ну, я вам скажу, що зробить Купол. Якщо не помиляюсь, у нього троє дітей, я читав десь, що він там написав рапорт на звільнення. Він звільниться. Він може це зробити. Питання зробить, не зробить, це вже питання його, наскільки я знаю, що він написав рапорт на звільнення. Ви знаєте, такими кадрами не розкидаються. І оці всі відповіді, які сьогодні намагаються відмазатися від того, щоб... Я вам чесно кажу, я розумію, про що людина говорить. І я вам привів приклади можливих загибелей солдат. А хто сумнівається, підіть на цвинтарі. Порахуйте могилки. Порахуйте, скільки там прапорів над могилами солдат. Подивіться на кількість населення в цьому населеному пункті, і ви зрозумієте, якою ціною ми тримаємо рубежі. Ну, десь так от, напевно. Що ще додати, я навіть не знаю. Я можу багато розповідати, я думаю, що пора вже мені розповідати. Дуже багато речей, тому що заткнути рота правді це неможливо. Я розумію, бойовий дух, він не впаде від того, що ми станемо злішими.
Кадри з Бучі, вони не зломили Україну, а загартували Україну. Тому чи варто розповідати про наших хлопців на щиті? Так, я вважаю, що варто. Щоби, сидячи тут в тилу, готуючись до виборів і міряючись рейтингами, щоби вони знали, якою ціною зараз дістається нам життя. Якою ціною виживають солдати. Чесно кажучи, ну, не знаю, я не можу зрозуміти оцих, ви знаєте, паркетних генералів, які шлють інструкції. Службові розслідування. Ну це просто бред, я вже казав. Офіцери засинають і просинаються з думкою, як що провести службове розслідування. А з приводу забезпечення, я вам скажу, я знаю мало підрозділів, які вийшли на виконання бойового наказу з забезпеченням по техніці і по боєприпасам, і по озброєнню, ну хоча б на рівні, ну блін, не буду зараз державних таємниць видавати, але можу сказати по одному прикладу. Якщо на батальйон положено, наприклад, теоретично 50 кулеметів, якщо там є хоча б з десяток, то це вже добре. І нехай мені тут не кажуть, що Lapin розганяє зраду, знаєте, о, тут в нас все хорошо. Ще раз наголошую, так, нам важко, я не звинувачую за відсутність. Що мені сьогодні звинувачувати за відсутність стрілкатні? Чи мені звинувачувати за відсутність там недостатній кількість енлавів? Чи мені звинувачувати за відсутність чи недостатню кількість мінометів? У нас сьогодні йдуть стрілкатньові бої, у нас сьогодні йдуть близькі контакти. 60-й, 82-й, 120-й калібр. Ви всі ж знають, що цього не хватає. Ну так не хватає, так це ж правда. Тільки одних за правду треба покарати, а других за правду треба що? Понять, простить і наградить? На землі воюють солдати. Ними керують офіцери. Офіцерами керують генерали. Вони теж офіцери. Тільки вони чуть-чуть трошки далі. Категорія командир батальйону, командир роти, командир взводу – це ті, хто працюють на землі. Це ті, хто виживають в землі. Це ті, хто сьогодні тримають рубежі. В першу чергу. А звичайно, є всі служби, вони всі працюють на перемогу. І наш генеральний штаб, і всі, всі ми працюємо на перемогу. Я тут не хочу зараз, знаєте, принизити якогось там генерала, але ті паркетники, які нам шлють інструкції про підвищення бойового духу за рахунок промови переможця, ви просто уроди. Краще підвищіть грошове забезпечення солдатам і знайдіть міни, снаряди, поміняйте послиць, які профукують всю ситуацію. Можливо, цей ролик сьогодні задовгий, але, чесно кажучи, ви знаєте, що Швейцарія утилізовує рапіри системи ППО. Так, застарілі, але вони так дуже добре працюють проти росіянських цих безпілотників і низьколітаючих цілей. Проти шахедів, наприклад. А вони утилізовують 60 пускових і, якщо не помиляюся, 2000 ракет до них. І це виробництво, якщо не помиляюсь, Британії. Тобто Швейцарія навіть не може накласти заборону на продаж чи не продаж, чи передачу цих речей. Але вони їх утилізовують, тому що в нас пані Венедіктова посол в Швейцарії. Що ще розказати? Про те, що Болгарія призупинила нам постачання боєприпасів, так в нас там теж послиця із категорії ескорт-услуг. Мені соромно за те, що сьогодні знайшлися дурнуваті голови, які гноблять тих, хто воює на землі. І прославляють різного роду послиць, ескортниць, нагороджуючи їх державними нагородами, тим самим обезцінюючи. Попри всі негаразди, друзі, ми все рівно сьогодні ще на один день ближче до перемоги, і після нашої перемоги, я думаю, ми багато питань будемо задавати багато кому. Слава Україні!